Вітаю! У цьому відео я розкажу історію України ще з давніх часів до сьогодення. Бажаю вам приємного перегляду і починаємо! Історія України починається з древніх племен – трипільців, близько п'яти тисяч п'ятисот — двох тисяч семисот п'ятдесяти років до нашої ери, скіфів, сарматів та слов'ян, які заселили ці землі в першому тисячолітті до нашої ери. Саме слов'янські племена дали початок майбутнім українцям. У дев'ятому столітті з'явилася Київська Русь, потужна держава, що об'єднувала більшість слов'янських земель і проіснувала до початку тринадцятого століття, доки монгольсько-татарська навала не розбила її. Після занепаду Київської Русі з чотирнадцятого століття українські землі поділили між собою сусідні держави. Західні землі опинилися під владою Великого князівства Литовського чотирнадцяте-шістнадцяте століття, а з кінця шістнадцятого століття Речі Посполитої, Польсько-Литовської Федерації. Тут активно формувався козацький рух. На сході та півдні з сімнадцятого століття виникла Гетьманщина – козацька держава, яка протягом тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча сімсот шістдесят четвертого років мала значний вплив і боролася за автономію, іноді під протекторатом Московії. З початку ж сімнадцятого століття Московське царство, пізніше Російська імперія, розширювало вплив на українські землі, лівобережжя та південь, поступово поглинаючи їх. Південне Причорномор'я перебувало під владою Османської імперії і Кримського ханства. Західна Україна, зокрема Галичина, Буковина та Закарпаття, з шістнадцятого по вісімнадцяте століття були частиною Австрійської імперії, а з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Австро-Угорської. У двадцятому столітті після Першої світової війни Україна на короткий час проголосила свою незалежність з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, але швидко опинилася поділеною між ес ер ес ер, Польщею, Румунією і Чехословаччиною. У складі ес ер ес ер Україна була з тисяча дев'ятсот двадцять другого по дев'яносто перший рік. Західні території, як Закарпаття, до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року переходили між Чехословаччиною і Угорщиною.
тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала незалежною державою. Попри складні виклики, країна захищає свою свободу і розвивається. Надіюся, вам сподобалось відео. Пишіть враження в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!